Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, вищі сили, що заважає знищити рашистів, що наступають на Покровськ? Все буде гаразд. Зараз буде відступ рашистів, вони змушені будуть відійти. Вищі сили, ну так, присутні дуже сильні обстріли, але вони не зможуть витримати. Прошу, вищі сили, одведіть, одверніть від Покровську. Росіян тікають, лякають. Самі себе стріляють, всі найманці рашистські. Вони мають надію, що от прийде якась їм <clears throat> підтримка, але все одно поразка. Не зможуть вони вистояти. Рашисти тікатимуть. Одвертаю повністю весь негатив. Убираю, відкриваю всі шляхи і дороги військовим України на перемогу. На Покровському напрямку буде так і так буде. Угу, все буде гаразд. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку агресію, що чинять рашисти на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть від наших військових України, від цивільних людей, українців на Покровському напрямку. Одвертаю, повертаю назад ворогам. Тому, хто дав наказ на обстріл, хто виконує наказ. Хай в голову йому прилетить, його знищить, більше не зможе воювати ніколи в житті. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для усіх військових України, цивільних людей, українців. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети і снаряди, поверніть назад рашистам. Хай тому, хто придумав цю війну, хто придумав наступ, прилетить назад і вернеться всі білі сльози і страждання.
Це буде все сказане, здійснено, так буде. Повністю знищена вся військова авіація Росії. Буде так. Ну, буде все сказане, здійснено, так буде. Зараз я ще хочу подивитися питання. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає нашим військовим знищити росіян, що наступають на Запорізькому напрямку, що ведуть обстріли? Ох, які сильні обстріли. Це дуже... Тут багато людей, є такі люди, що здають інформацію. Дуже багато. Причому намагаються, заперечую весь негатив, убираю, здати інформацію про наших військових артилеристів, що захищають, що закривають небо. Ну так. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть від Запоріжжя росіян. Отсікаю на віки вічні, одвертаю. Ну, буде Верховний суд. Всі, хто вбиває наших людей на Запорізькому напрямку, вони будуть убиті. Вони не зможуть виконати накази. Там в ілюзії вони, ну, це неможливо захопити Запоріжжя, неможливо. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від Запоріжжя рашистів, одвертаю, по інших шляхах, тікають, лякаються, ідуть самі себе вбивають. Буде так і так буде. Прошу допомоги вищих сил, янголів-охоронців, і вдень, і вночі захищайте, закрийте небо над Запоріжжям, над всіма містами, над нашими військовими України, цивільними людьми. Небо закрите. Більше не можуть рашисти чинити агресію, обстріли. Прошу, допоможіть, зруйнуйте всі склади із боєприпасами, із ракетами і бомбами, дронами рашистськими.
Більше не можуть змоги росіян наступати, обстріли чинити. Повністю зруйнована вся логістика Росії, військова інфраструктура знищена. Більше немає чим рашистам воювати і ким. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть закрити небо над Запоріжжям і всіма містами на Запорізькому напрямку нашими військовими. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Одвертаю, повертаю назад росіянам, тим, хто дав наказ, хто його виконує. А їм на голову прилетить, їх знищить, більше не зможуть воювати ніколи в житті. Буде так і так буде. Буде захист міцний вдень і вночі. Захищаю, одвертаю. Ракети, снаряд, повертаю назад рашистам. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Більше не можуть наступати. Тікають, лякаються, самі себе хай вбивають, ідуть. Буде так. На цьому я завершую. Дякую за увагу і до зустрічі!